Нам говорить мой, що я знайшов про нього.
В субботу будет
Так, зараз. Вот.
С августа здесь.
В 95-му році вже була не виноробня, а, скажімо так,
М.
Здесь
територія, де вирощували виноград, і вони продавали як виноматеріал.
я решу
Потім в 2013 році вони почали вже як Шато Паук і виробляти не тільки виноматеріал.
Это где такое название?
Що?
Закарпаття, Закарпаття.
Область. А, Закарпатье.
Закарпатська область, так. Да. Це Закарпатська область біля міста Мукачева.
Они любят солоденькие, сладкие. Мукачево, все.
Так.
Да, вот все. Вот это вкус Мукачева.
50 тисяч літрів на рік вони виробляють, 50 тисяч. Шабо, якщо що пам'ятаєте, 15 мільйонів пляшок. Вот, так, 2005-2006 рік висадка винограду, вони там не так давно, 10.
Это чисто Мукачево.
32 гектара площі. Вирощують гевюрцтрамінер, шардоне, савіньйон блан, б'янка, мускат голодриги, каберне савіньйон, мерло, рубін, голодриги. Все, що ви маєте знати про цього виробника, якщо ви не знайомі особисто з виноробом.
Но это чисто Мукачево по вкусу.
Я не знаю, як Мукачево пахне.
Виноробня Голодрига.
Нет, их вина, вот у них прям очень, ну,
Це психологія. Якщо б я вам не сказав, ви б не знали.
Единственное только, что
нет.
Вот, тут колір, ну, нормальний.
никого,
Ну, мне вот Мукачево,
Аромат прикольний, кстати, тут таке вишня в шоколаді, а такий не шоколад, а какао.
потому что пишет
Ну, типу, є. І вишня, і какао.
Совиньон Блан.
Димок такой.
Ну, я б от...
но аромат,
І тут такий родзинка, і є ще такі, знаєте, сушена-сушена вишня. Вот така, вот іменно дуже висушена вишня.
но
Котра, знаєте, вже від кісточки ти, ну, тільки так ножиком можна здирати.
аромат не тяжелый, кстати, легкий, легкий.
Ні, так я про аромат кажу. Але це не як у першому, де лісові ягоди, це варення, а тут, типу, от так от вишня трішки,
Аромат у него легкий.
Но оно не такое.
от.
А який сорт, Саш?
А вони не кажуть.
Не кажуть.
Не було на сайті. Я не знайшов, ти не шукав? Я не, ну, немає. Ну, я весь сайт перейшов.
Для меня это очень интересно. Неопознанный объем. Вот иногда вина иногда не распробуешь, а потом.
Дуже солодке. Таніни відчувається, це прикольно.
Да.
Кислотність, вона є десь там за цукром.
Конкретно.
<laughs> Вона спряталась і спрятали.
М.
Відчувається це вишня і це какао. Ну, типу, якщо просто дивитись на це вино як Просто на рідину, яку ти оцінюєш, то це ідеальний баланс, коли в тебе є в ароматі, переходить це в смак і в післясмак, і немає ніякого претензій до цього.
Вот это. Я такие вина не очень пью, но мне иногда интересно.
Те, що воно солодке, там попереджується, що там 17 солодкості, і це кагор, але прикольні таніни, які такі виразні, такі на останку.
Вот он мне немножко не до конца понятно.
Вот. Це прикольно, це має право бути. Ну, я думаю, що якщо б Тінта була свіжіше вінтаж, там теж було все добре. Кагор, ну, типу, ну, дуже важко зіпсувати, це можна, але важко.
Но, говорю, это немножко неопознанно для меня интересный объект. Вот этот.
Це просто дуже-дуже солодке вино, але це має право. Ви можете купити якесь там морозиво і налити. Це як Педро Хіменес українського варіанту. Ну, не настільки солодке. Якщо ти візьмеш Педро Хіменес Херес, там, саме-саме базовий, саме дешевий, то він, ну, десь поряд буде.
Я молчу.
Любителі креплених вин і хересів, <laughs> це було на витримку.
Я молчу.
<laughs> Окей, ну, поганий, непоганий, а даже, я б сказав би, гарний. Тобто, якщо б там по п'ятибальні, то четверочка стабільна. Вот. Все гарно, нічого не зіпсовано. І от ці таніни мені так додають йому плюсик. Вот. Окей. Далі.